БалеринаКапучина і Тун Тун Сагур. Пригода за сміхом. У тихому містечку, де щоранку пахло теплим капучино, жила балерина Капучина, чарівна балерина з головою у вигляді кавової чашки. Її пінна пачка закручувалась кожного разу, коли вона танцювала, і навколо ставало радісно. Але одного ранку вона прокинулась, і щось було не так. Пташки не співали, діти в садку мовчали, і навіть кіт Бублико, той, що завжди регоче зі свого ж хвоста, сидів сумний. «Сміх зник!» – вигукнула Капучина. «Я мушу його знайти». Вона одразу побігла до лісу роздумів, де жив Тун Тун Сагур, мовчазний дерев'яний чоловік Поліно. Він знав усе про старі дороги, забуті речі і тіні в ярах. Коли вона розповіла йому про зниклий сміх, він повільно кивнув і сказав своє «Тун, Тун, Сагур». Це означало сміх у небезпеці, але дорога буде важка. Разом вони вирушили в мандрівку до глибокого яру, де, за легендою, зникають усі веселі звуки. Але дорогою їм довелось пройти три випробування. Щоб пройти далі, їм потрібно було пройти крізь печеру дзеркал, де кожне відображення показувало не тебе самого, а твої страхи і сумніви. Балерина Капучина ступила всередину і одразу побачила себе без пінки з розлитою кавою, і люди сміялися з неї. Вона злякалась. «Може, я не така вже й важлива», – прошепотіла. Але Тун-Тун Сагур постав перед своїм відображенням, яке показувало поліно, що гниє в землі, забуте всіма. Він не зрушив з місця. Просто підняв руку і сказав «Тун-Тун Сагур». Це означало «те, що ти бачиш, це неправда, йди далі». Капучина глянула ще раз на дзеркало, усміхнулася і обернулася у танці. Від цього відображення зникли, а печера розчинилась у повітрі, мов пара з чашки. Коли вони спустилися в глибокий яр, їх зустрів шепіт, невидима істота, яка прошепотіла прямо у вухо. Ніхто більше не хоче сміятися. Сміх – це для немудрих. Поверніться додому. Шепіт обмотав Капучину стрічками сумнівів. Вона перестала кружляти. Її пінка почала осідати. Тун-Тун Сагур мовчки підійшов ближче і постукав кулаком по землі тричі. Тун-Тун Сагур! Земля під ногами загуркотіла, і шепіт злякався. Він не витримав глухого дерев'яного ритму серця Сагура, бо там була тиша, в якій народжується сила. Капучина відчула запах кориці і знову усміхнулась. Вони знайшли сміх на дні яру. Він сидів на камінчику, маленький, золотий, із блискітками в очах, але сумний. «Я не хочу повертатись», – сказав сміх. «Люди стали байдужі, мене не слухають, мене забувають».
Балерина Капучина тихенько сіла поруч і прошепотіла: «Я теж боялась. Але навіть коли світ стає сумним, сміх потрібен більше, ніж будь-коли». А тоді вона закрутилася, як у справжньому балеті. Її пінка утворила кола у повітрі, схожі на хмарки мрій. Тун-Тун Сагур підійшов, обережно простягнув дерев'яну долоню до сміху і сказав: «Тун, Тун, Сагур!» Це означало: «Ми завжди на тебе чекали». Сміх підвівся, його очі заіскрились. Він стрибнув у повітря і почав кружляти навколо них, сміючись, стрибаючи, тикаючи їх у животи і роблячи пшик-пшик прямо з носа. Коли вони повернулись у містечко, сміх був вже всюди. Діти реготали в пісочниці, кіт Бублико крутився колесом, а навіть хмари на небі сміялись. Балерина Капучина закружляла на площі, і всі знову почули: «Балерина! Капучина!» А в тіні каштана стояв Тун-Тун Сагур. Він не сміявся, бо був із дерева, але одна його тріщинка нагадувала усмішку. І якщо ти колись раптом засумуєш, просто закрий очі і прошепочи: «Тун-Тун Сагур!» Бо сміх завжди поруч, варто лише його почути.